Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня. Леночка, дочечка, вітаємо тебе з днем народження, моя хороша. Ми тебе дуже любимо. Хай тебе всі негаразди обходять стороною. Сьогодні день народження. Щоб все було хорошо. Поняла, Ленуся? <laughs> Так, мої хороші. Перше питання отаке: зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна тридцятого жовтня, да? Щось вони там по війні в Україні. До чого вони там договоряться? Який результат для України? Ну, все під контролем. До чого договоряться? Так, тут ідуть якісь обмануті надежды по деньгам. Я так думаю, що це Сі Цзіньпін. Обмануті надежды по деньгам. Або і той, і той. До чого домовляться? Ну, якесь виздоровлення, хороші переміни тут ідуть, карта мира, перемоги і виздоровлення, але і колесо фортуни, да? Але тут, тут ось обмануті надежды по грошам. Такий азарт був, а воно не получилося, зависло. Так, нові перспективи. Ну, якийсь тут шанс по завершенню бойових дій, драки, карта драки і завершення. По завершенню, по обриву, по завершенню, трансформація. Ну і що? Е, рука помощи, як одних іде, доверие, рішення, карта перемоги, рішення імператора, карта перемоги. Ну, до чогось домовляться, до чогось там договоряться. Разочарование, обмануті надежды по грошам за Донбас, наверно. Щось домовляться трошки, щось, щось таке почуємо. Якісь зміни. Потому що затягнулось все, зависло. Ще будуть зустрічі.
Так. Ну, чи заганяють Росію в глухий кут? От санкціями. Ну, там я читала, так як карти вчора показували, що не такі жорсткі ті сан- санкції. Ну, все равно. Чи заганяють Росію в глухий кут наші партнери? М, Да. Дорого заплатить Росія. По деньгам б'ють, по экономике. Растрата. Ну да, по справедливости. Бедственная ситуация. Ну да. Ну, не зря ж послав свого этого представителя до Трампа. Заганяють. Ну, чи будуть, та що там питати, звісно, будуть перемовини. Ще будуть. Так, Зеленський у Лондоні. Зустріч коаліції, що там, охочих, да? Що нового він, вони там вирішать? Що він при- привезе, Зеленський? Який результат? Зустріч у Лондоні для України. Що там вирішать? Ну, по, по оружию. Помощь. Помощь хороша. Мечи, мечи. По оружию. Ну, якесь таке мощное оружие. Выгодная сделка, приятное удивление. И надежно, и хорошие новости. Ну, тут опять для завершення, для завершення війни. Війну треба завершувати. От рішають, рішають, але критична ситуація. Щось критична ситуація, разногласий багато. Разногласий багато. Нужен уже отдых. Ну, за- для захисту помощь по, во- по оружию. Якась мощна, мощне вооружение. Щось помощь буде. Так, Росія хоче захопити Одесу. Дивимося ще. Вже дивились. Чи вдасться? Одесу.
Ніякого шанса. Разорваний контракт. Тиранія, да. Ще прильоти будуть на Одесу. Але щоб захопити, бесполезна суета. Ніякого шанса нема. Ні, неудача і фантазії. Неудача і фантазії. Одесу ні. Ніякого, ні малейшого шанса. Прильоти ще, да, обережно, Одеса. Тиранія. Так, ну так от говорять, опять на лавочках говорять. Путін буде воювати ще два-три роки. Таке буде? З Україною. В Україні буде воювати Путін. Той, що називає себе Путіним. Росія, короче, буде воювати ще два-три роки в Україні. Не, это несерьезно говорят. Ребячливость. Не. Переход в другое состояние. Неудача, одиночество. Та не. Не-не-не-не. Азарт такий воно є, вроде бы тут, але тут обман і лицемерие, и нестабильность, и переход в другое состояние, і... М, Не, я не бачу. Не-не-не, бесполезно всё. Это лицемерие. Это все лицемерие и спекуляция. М-м. Для них тоже это вже тяжелый случай. Ні, я таке не бачу, щоб два-три роки. Ну і таке щось кажуть деякі. Війна в Україні до двадцять восьмого, дві тисячі двадцять восьмого року. Буде так? Чи буде війна в Україні до дві тисячі двадцять восьмого року? Іти ще продовжатися? Ні, пусті разговоры. Пусті разговоры. Карта дурачка. Пропасть не бачив впереди? Не, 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 не. Обрыв и обнуление, и это пусті разговоры. Не. Та, вже терпіння ні в кого немає. Ні. Ні, по справедливості буде. Буде по справедливості. Пусті разговоры. Обнуление, обрыв, трансформація і по справедливості. Буде все так, як треба. Ні. Я таке не бачу. До двадцять восьмого року. Так, що там, прилетіли каби на Харків? Атака. Чи будуть ще летіти каби на Харків?
Ну, тут две карты, проблема решена. Ну, вседозволенность. М, Иллюзии. Иллюзии, фантазии. В укрытии. Спокойное состояние и решение проблемы. Новые перспективы, решение проблемы опять. Усталость, истощение. Харкову достається. Чи будуть ще летіти? М, Тут перемены як должны быть. Ну, ще проблеми будуть. Ще потеря і проблеми. Ну, перемены, ось, перемены. Важное изменение. І тут три карти рішення проблеми. Дорого Харків платить. І ось карта імператора, рішення проблеми. І хороші новості. Як должны быть перемены, але ще, конечно, прильоти, потеря і проблеми. Тут ось карти. Укриття. Такого разрушения не показують, удара великого і разрушения, але ще, конечно, проблеми і потеря. Потеря якась. І дорого Харків платить. Ще прильоти, я так можу сказати, що прильоти ще будуть, але щоб такі разрушения сильні, ну, не показали карти. Але, звісно, Харків дорого платить. Достається добряче. Там пиш- пишуть мені, написали, що Покровськ уже окупований. Це правда? Покровськ, Донецька область. Чи окупований росіянами? Це неправда. Ні, це пусті разговоры. Не, освобождение наоборот. Бои, да. Серьезное вмешательство и бои жуликов этих подхалимов. Але помощь, помощь, две карты, и восхождение, и бои, да. Больной город. Ні, окупації я ще не, я не бачу. Бої, да. Драки великі. Бої великі. Пекло. Ні, це ошибка. Ще не, ні, ні, не. В наших ось хлопці, наші ось пажі, і поміч, і карта перемоги. Але ж, конечно, с чрезмерным энтузиазмом, подлость и вот это э, настойчиво, настойчиво лізуть. Оця лисиця. Ні, це заблуждение. Критична ситуація. Але то, що окуповане місто, це заблуждение. Ні. Ну, так показують. А то, що бої, ні, буде отак, по справедливості, по договору.
Ну, бедственна ситуація. Разрушения великі. Великі бої, разрушения, пекло. Серйозне вмешательство, серйозно лізуть, настойчиво. Але окупації я поки не бачу. Не показують карти. Так що це неправда. Так, хорошо. Путін вважає, що змусить Україну капітулювати з Донбасу. Удасться? Буде таке, що наші уйдуть з Донбасу? Если наши уйдут, це моє, моє мнение, если наши уйдут с Донбасса, заставят их, вот, да, вот підпишуть, заставят, все, капитуляция, то наши вообще уйдут, хлопці. Понимаете? Я так вот прям уверена в этом. Что если вот их заставят вот это после этих потерь, после этих ужаса этого, и сейчас капитулировать с этого, с Донбасса, то вони сейчас покидають і вообще уйдуть. І воюйте самі далі. Розтягуйте і воюйте. Кому выгодно. Так, як ото, як маріонетки. Иди туда, выходи оттуда. Що я питала? Це ж зла не хватає вже на этих кацапів. Чи уйдуть наші з Донбасу? З Донеччини? Хлопці наші, З С У. Вийдуть, капітуляція буде. Там тяжелое положение, конечно. Чи вийдуть вони? Я не бачу. Это обман. Не. Вот завышенные требования, да. Ностальгия, печаль и завышенные требования. Чи вийдуть з Донбаса хлопці З С У наші? Тут показують довгі проблеми і положительный результат по звёздам. Це аж пізніше, пізніше вийдуть. Вийдуть. Капитуляция. Ні, це фантазії. Щоб наші вийшли, я говорю, якщо заставят отак все вийти з Донеччини, то будуть вони воювати далі самі. Запрягатися і вперед. Я не бачу, щоб наші хлопці капітуляція була з Дон- з Донеччини. Нема такого.
Може, я щось не права. Ну, і отаке моє мнение. І по картам я дивлюся, що ну як це вийти? Забере Путін весь всю Донеччину? Росія. Спитаємо по-другому. Чи забере Росія всю Донеччину під свій контроль? Та разрыв отношений. Не. Не, удар получит. Удар получит. Не, это иллюзии. Удар і ілюзії. Всю Донеччину не забере. Може, ото на время окуповані, так як показували карти. Чи захватять росіяни Сумщину? Ні, обмануті надежды їм там. Нет, гонять. Хлопці гонять. Кінець. Кінець. Ні-ні-ні-ні-ні. Кінець, завершення. Все. І освобождение. Ото метлой, метлой, гонять метлой. Погнали, вже погнали. А по прильотам Сумщина, по ударам, по обстрілам, що чекає на ближайші дні Сумщина? Ну, ще маніпуляція, ще, ще будуть. Карта страхи і маніпуляція. Ну да, подвешена ще. Е, Коса. Ще прильот може бути. Сумщина. Прильоти, удари. А щоб захватили, ні. Освобождение, наоборот, іде. Сумщина ні, Донеччина ні, Одещина ні. Нічого ні. Вони вже нічого не захватять. Чи захватять Запоріжжя росіяни? Тоже там бої добрячі. Враждебность страшна. Чи захватять росіяни Запоріжжя? Бої, да, драки воно страшні. І довгі проблеми. А чи захватять, чи зайдуть? Трудное, дуже трудне сражение, борьба за выживание. Э, о, И растянуто, растянуто. Чи захватять? Ні. Отрицательный ответ, чтоб я даже и не сомневалась. Отрицательный ответ. Не зайдуть. Чернігівщину зайдуть росіяни? Чернігівщину.
Не, неудача им там. Печаль, депрессия и неудача. Чернігівщину. М-м. Не-не-не-не, по отшельнику ничего, неудача. Неудача, одиночество. И, и ось і друга карта така сама. Болезненно. Не, ничего не получится. Это несерьезно, говорят. Это даже несерьезно. Щоб вони захватили з Чернігівщину. Прильоти ще будуть. І Херсон. Захватять ще раз Херсон. Якщо так захвачувати, як вони захватили перший раз. З- Пустили як додому. Чи захватять? Ні. Бої, да. Зависло ще, зависло ще бої, прильоти. Чи зайдуть вони ще? Їм тут корабль, оно, вперед. Ні. Фантазії. Фантазії, щоб у Херсон? Ні. Он корабль на выход. Неприятная неожиданность и корабль, и обрыв. Все. Ні, я говорю, що вони ніде нічого не захватять уже. Це так, якщо запустить, як у гості до себе додому, то тоді зайдуть. Или разрушить все з лиця землі. Оце, оце так. А щоб захватили, так же само і Покровськ. Разрушають. Разрушення великі. Бої великі. Пекло. Що там говорить? Як зітруть уже з лиця землі, тоді все, ми захватили. Угу. Так, ну і все, всі питання, що, що я писала, всі ми подивилися з вами. Дякую вам за перегляди, за підтримку вашу, за коментарі. Гарного вам дня, гарного настрою. Піднімаємо собі дух. Ну, давайте ще спитаємо за листопад. Що в листопаді? Чи буде хоч здвиг якийсь по завершенню бойових дій? Прекратиться вогонь в Україні в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, освобождение карта йде и перемены. Освобождение и колесница перемены. И хорошие перспективы. Вот на этой ноте и закончим. Завершим. Должно в листопаді щось, щось воно рішиться. Новості хороші ми узнаємо. Все, мої хороші. До побачення вам, будьте здорові.